Чому варто залишатися вірним навіть у маленьких справах? Як Господь може відповідати на молитви? Про це та інше сьогодні в програмі «п'ять хвилин для змін». Одного разу мій знайомий розповів цікаву історію. Це були складні часи в країні, і він не мав стабільного заробітку. На той момент у нього вже була сім'я, а саме дружина і двоє маленьких дітей. Був період новорічних свят, але, на жаль, грошей у чоловіка майже не було. Він дуже хотів щось принести діткам, хоч якихось гостинців або мандарин. Але ситуація була складна, просто не було за що це купити. Він був дуже пригнічений і тому звернувся до Бога в палкій молитві. «Господи, Ти знаєш, що зараз я не маю коштів. Я дуже Тебе прошу, якщо є на це Твоя милість, чи зможеш Ти мені допомогти? Молю Тебе, Боже». У нього навіть навернулися сльози. Він сів до своєї старенької машини і поїхав додому. Це вже була глибока ніч, і тут він бачить, як у снігу щось дивно блистить. Він не звернув уваги, але саме на тому місці його машина заглохла. Він не міг її ніяк завести і ще більше засмутився. Вийшовши з машини, він побачив поряд збоку на снігу гроші. Це була безлюдна галявина, а на снігу не було жодних людських слідів. Чоловік не зміг стримати сліз і заплакав. Крізь сльози він дякував Богові, адже тепер міг придбати і мандарини, і гостинці, і ще трохи продуктів. Машина теж одразу завелась. Бог виявив милість до своєї вірної дитини. У Біблії ми можемо прочитати такі слова: «Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий». Друзі, як часто новачкам на роботі дають дуже відповідальні завдання? Напрочуд рідко, адже вони ще не показали свої навички в маленьких справах. Колеги ще не знають, чи зможуть вони впоратися з легшим завданням. Та коли він проявить себе в менших справах, то інші будуть готові довірити і більші проєкти. Чому? Адже він показав, що може бути вірним і справедливим у маленьких справах. Чи зустрічали ви таких людей, які постійно вас підводять? От ви довіряєте йому щось, але щоразу в нього знайдуться відмовки. Хіба тоді ви будете довіряти цій людині щось важливіше? Навряд. Якщо ваш друг не віддав маленькі суми, які ви йому позичали, то і більше ви не зможете йому довірити.
Так і працює принцип вірності в малому. Але як це працює з нашою вірою? Коли в нашому житті ми починаємо звертатися до Бога? Частіше за все, ми дуже палко молимося, коли хтось дуже сильно захворів або нас чекає небезпека. Тоді ми пригадуємо, що є той, хто може допомогти. Але вірність у малому виражається в повній довірі Господу, навіть у таких дрібницях, як покупки в магазині чи вихід з дому, не кажучи вже про роботу або стосунки. Чоловік з нашої історії міг просто позичити в когось грошей або залишити сім'ю без нічого. Це теж були своєрідні варіанти, але він обрав навіть у такому проханні звернутися до Бога. Хіба ми не можемо сьогодні бути вірними і йому в малому? Адже лише тоді, коли ми зможемо довести свою віру в маленьких переживаннях і випробуваннях, то зможемо більше укріпитися в нашому духовному житті. Помолимось. Дорогий Господь, Ти постійно закликаєш нас довіряти Тобі. Але так прикро буває нам, що ми стараємося вирішити самі всі проблеми, з якими ми зустрічаємось, і ми їх не можемо вирішити. Тому просимо Тебе, Господи, допоможи нам завжди звертати свій погляд на Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, будьте вірними в малому і старайтеся не підводити навіть у дрібницях.